Доброго ранку, любі малята! Сьогодні, 1 жовтня, вся Україна відзначає три свята одночасно. Державне свято – День захисників і захисниць України, християнське свято – Покрова Пресвятої Богородиці та День українського козацтва. Малята, а чи відомо вам, що ми і є ті самі маленькі козачата, нащадки хоробрих запорізьких козаків, діти славної України? Змалку ми вчимося любити рідну землю, шанувати свої традиції та бути сміливими, як колись наші прадіди-козаки. А хто ж такі козаки? Давним-давно на нашій українській землі жили сміливі і сильні люди. Їх називали козаки. Вони любили свою батьківщину, захищали її від ворогів, берегли спокій і допомагали одне одному. Козаки працювали, будували церкви, займалися господарством. Але більшість часу вони проводили в походах і боях. Козаки були дуже хоробрими. Коли приходив ворог, вони сідали на своїх швидких коней, брали шаблі та рушниці і ставали на захист рідного краю. Але билися вони не просто так, тільки коли треба було захистити мир. А ще козаки були веселими, мудрими та сильними. Вони любили співати, жартувати, грати на кобзі, розповідати казки й приказки. А які вони були спритні, могли збудувати човен, переплисти широку річку, зварити смачний куліш просто в полі. Але найбільше за все козаки любили свою землю, Україну та волю. На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман. Це був сильний, сміливий, мудрий і виважений козак. Обирали гетьмана на майдані, а голосували козаки шапками. На чиє ім'я підкинули більше шапок, той і ставав гетьманом. Гетьману вручали булаву, символ козацької влади.
Козаки носили широкі штани, які називаються шаровари. Вони дозволяли їм вільно рухатися. Підперезувалися козаки широким і довгим поясом, носили вишиту сорочку та чоботи. Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили довгий чуб, який називають оселедець, та довгі вуса. Кожен козак обов'язково мав при собі шаблю, пістоль, сокиру, ложку та мішечок з порохом. Жили козаки на Запорізькій Січі. Це був їхній великий табір, мов казкове містечко, де всі жили по чесних правилах. Не ображай, допомагай, захищай слабшого. Кажуть, що козацька сила у серці, бо найсильніший той, хто має добре серце, не боїться труднощів і любить свій край. Ми нащадки козаків, а значить, маємо бути добрими, сміливими, чесними і дружніми, як справжні маленькі козачата.
Козаки у ліску хмизу назбирали, козаки у ліску вогнище розклали. Ось так, так, хмизу назбирали. Ось так, так, вогнище розклали. Козаки в казанок воду наливали, козаки в казанок кашу засипали. Ось так, так, воду наливали. Ось так, кашу засипали. Козаки в казанку кашу посолили, козаки в казанку кашу посмачили. Ось так, кашу посолили. Ось так, кашу посмачили. Козаки, козаки, каші наварили, кашею козаки друзів пригостили.
Ось так, так, каші наварили. Ось так, так, друзі пригостили.